Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. У мене на столі ось ця плакеточка буде, тому мова буде вестися про посуд Будянського фаянсового заводу. Мій улюблений посуд із фаянсу. Бачите, багато тарілок, однак додивіться, будь ласка, до кінця. Не тільки тарілки будуть сьогодні фігурувати у моєму відео, а й деякі цікаві інші предмети. Розпочинаю я своє відео з ось цієї чудової тарілки. Зверніть увагу. Це дуже гарний рельєфний край і ручний розпис. Такий посуд з рельєфом, він досить таки складний у виробництві, тому випускалось його не так багато, тому що в подальшому переходились на більш простіші форми. Я вам в одному з відео показувала, у мене одна тарілочка була. Бачите, ця тарілка без напису будь-якого, а там був напис 1953 год, 8 марта. У мене, бачите, без цього, і це тарілки досить такі великі, це для перших страв. І окрім чудового рельєфу ручного розпису, знаменита ця тарілка ще своїм клеймом. Зверніть увагу. Ось таке клеймо. Це клеймо 40-х років. Уявляєте? Країна в розрусі після війни. А підприємство тільки-тільки почало відновлюватись і почало випускати ось такий прекрасний посуд. Це вже антикварні речі. Таких тарілок досить небагато, і якщо ви їх бачите десь у продажі, купуйте з задоволенням. Дуже приємно тримати в руках. Гарна річ, нічого не скажеш. Далі я вашій увазі хочу показати ось таку тарілочку. Чим вона мені прийшлась до вподоби, зараз зрозумієте. До речі, продавця було 6, я дуже жалкую, що я всіх 6 не забрала. Для колекції мені, звичайно, достатньо і дві, але я би могла їх або обміняти, або навіть і використовувати безпосередньо в своїй сім'ї. Значить, ми бачимо ось такий фаянс позолотою. Ось, бачите, по обідку такі дрібненькі квіточки і великий букет квітів посередині.
Ось так виглядає ця тарілка. Це також тарілка для перших страв, однак зверніть увагу, це клеймо початку 60-х років, і це експортний варіант. Made in USSR. До речі, я перший раз зустріла тарілку початку 60-х років Будянського фаянсового заводу, яка йшла на експорт. Бачите, це клеймо початок ставилося на початку 60-х років. Досить таки легенька тарілочка, бачите, гарний фаянс, виблискує, до речі, кракелюру немає. Жодним чином, як і на цій тарілочці, кракелюр також відсутній. Да, це деколь, однак деколь досить така приємна. І трапилось мені ще ось такі тарілочки для других страв. Вони досить такі простенькі, але дуже багато позолоти. Я їх взяла в колекцію, тому що в мене з таким, будемо говорити, оздобленням тільки синього кольору є багато посуду, а біле з позолотою вперше. Ось такі дві тарілочки. Так, з тарілками все. Переходимо до більш цікавіших речей. Ось, дивіться, яка мені краса трапилася. Бачите? Дуже красива річ. До речі, я дивилася, такі предмети зберігаються в Харківському історичному музеї, верніше, і краєзнавчому музею, Національному музеї етнографії в Києві, Запорізькому краєзнавчому музею, багатьох інших. Це річ виготовлена була в 1969-70-х роках знаменитим скульптором, художником Іваном Сенем. Єдиний недолік тут – це відсутність кришечки. Однак я навіть не замислювалася, що я могла б цей виріб не купити. Я тільки його побачила, звичайно, навіть і не торгувалася. Я його придбала в свою колекцію, бо я його бачила, що в 70-х роках Іван Сень їздив на республіканську виставку з такими своїми виробами.
І вони отримали досить таки високу оцінку. Недолік, тут нема сколів, тріщин, однак недоліки, бачите, якісь такі плями є темного кольору і, звичайно, кракелюр. Клейма тут немає. Дуже гарний розпис. Це розпис солями. І, до речі, я бачила на перший погляд, що розпис однаковий в іншому розкрасі. Однак, якщо придивитися, то розпис відрізнявся від цього, що у мене є. А саме от таких розписом такими солями, по-моєму, 3 чи 4 куманці Івана Сеня я бачила, які експонувалися на виставці в 69-х, 70-х роках. Ось він досить таки великий. Я так думаю, що сюди 3 літри рідини поміститься, не менше. І він досить таки легенький. Я раніше вам показувала козак на бочки вироби Галини Кломбицької. Ну, звичайно, то річ високохудожня, але це своєю простотою заворажує і от чудовим українським розписом. Ось такий чудовий предмет мені вдалося придбати. Також із посуду трапився таке блюдо сервірувальне, однак чим воно мені прийшлось до вподоби, це малюнком. Подивіться, да, це деколь, але деколь така красива ікебана, квітково-фруктова ікебана. Жодної позолоти немає, бачите, по обідку йде фарба, оздоблення тоненької такої стрічки у вигляді червоної фарби. І дуже гарний, яскравий, такий життєрадісний малюнок. Квітково-фруктовий. Це Україна. Також експортний варіант. Made in Ukraine. Це 2000-ні роки. А, забула вам ще показати одну річ. Знаєте, я її купила, потім пожалкувала, тому що ось таку мініатюрку, я навіть і не знаю, будь ласка, підскажіть мені, от для чого така річ предназначена була. Це, бачите, 40-ві роки буде. От я на це, що називається, повелась. Однак прийшла додому, розгледіла, ну дуже воно таке затерте.
Але післявоєнний випуск, бачите, ручний розпис, ось ця стрічка синя і штамп у вигляді позолоти. Я не знаю, можливо, ну що сюди клали? Сіль, хрін, не знаю. У мене фантазії, скажу чесно, не вистачає для того, щоб додуматися функціональне значення цього предмета. Будь ласка, допоможіть, якщо вам відомо. Ось таке було відео, ось такі, на мою думку, цікаві покупки. У всякому випадку мені вони дуже подобаються. Не знаю, як вам, напишіть про це в коментарях. Всім миру та добра і до нових зустрічей на моєму каналі.